Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дев'яте травня і поговоримо про те жалюгідне видовище, яке відбулося в Москві. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, дійсно, жалюгідне видовище в Москві відбулося. Парад таки пройшов, і е, Україна ну, не нанесла той удар, якого так боялися насправді у Москві. Думаю, значною мірою це пов'язано з тим, що Путін просто прикрився тими нечисленними лідерами, які таки долетіли до Москви. Не у всіх це, до речі, вийшло. Дехто відмовився в останній момент, дехто прибув з певними пригодами, і виглядали вони не надто задоволеними чи не надто веселими, перебуваючи на тих подіях, які безпосередньо відбувалися на Росії. Оскільки частина тих, хто туди прилетів, прилетіли, бо вони просто винні Росії гроші або хотіли би, щоб Росія їм якісь там борги ще й, які залишилися в спадок від Радянського Союзу, посписувала. Дехто прилетів, сподіваючись, що Путін, можливо, в майбутньому колись це оцінить і зробить якусь скидку на газ чи нафту. Ну, а Сі Цзіньпін приїхав парад приймати, тому що за великим рахунком він був головною дієвою особою. Все це робилося заради нього, але він був далеко там не в якості гостя. Він явно був там в якості е, такого, знаєте, поки неформального, але володаря, який приїхав оглянути свої е, володіння. Е, Але давайте спочатку кілька слів все ж таки про парад, потім, власне, про Сі Цзіньпіня. Ну, не те, що ми приділяємо багато уваги тому, що там відбулося, але, розумієте, росіяни і Путін конкретно в це вкладали просто величезний сакральний зміст. Ну, по-перше, дата, по-друге, це побєдобєсія, яке існує на Росії вже багато років. Йому треба було максимально якось підкреслити свою могутність, а по факту вийшов пшик, якщо не сказати більш грубими якимись словами. Оскільки е, марширували я від, навіть якось не так, знаєте, бодренько, як це було за, ну, раніше, е, не показували всього того, чого повинні, в принципі, були е, показати. І було видно, що все це відбувалося в якійсь атмосфері очікування, в якійсь атмосфері страху, до якого, насправді, Москва готувалася кілька днів. Спочатку під нальотами українських дронів і затримками в аеропорту, а потім через той треш, коли комунальники Москви перевели на цілодобове чергування, роздали їм біноклі і сказали слідкувати за небом, дивитися, летять чи не летять безпілотники. Плюс оця історія з тренуваннями, історія з тим, що в будь-який момент там збиралися виводити гостей кудись ховати там під трибуну. Ну, виглядало все це так, що ми типу парад провели, але дуже швидко, слава Богу, нічого не відбулося, і на тому добре. А повинно було все бути навпаки. Повинно було бути пафосно, епічно, дуже довго, з величезною кількістю промов, Але, ну, не стало, сталося так, як, власне, мабуть, росіянами не гадалося. Що, власне, добре. Цьому передувала стандартна істерика на Росії. Ну, наприклад, парад, який провели в Ліпецькій області, Безсмертний полк в онлайн режимі. Ну, мені здається, це дуже показова історія, яка знов-таки свідчить про неадекватність і ненормальність росіян. Потім величезні якісь перформанси, які вони влаштовували по всій країні в дитячих садочках і школах. На превеликий жаль, в тому числі на тимчасово окупованих територіях України, але там ця побєдобєсія з цими міні-парадами просто зашкалювала. вісімнадцять мільйонів здичавілих зателефонували на спеціальний безкоштовний номер тисяча дев'ятсот сорок п'ять для того, щоб вони могли там прослухати зведення від е, Совєтського інформбюро, е, ну, звісно, озвучене голосом Левітана. Тобто, в принципі, росіяни кілька днів перебували в тотальній одурі, е, вони якось готувалися до якогось святкування, а святкування то прийшло без особливої радості, тому що, ну, немає її просто звідки взятися. Війна триває проти України, війна, яку не виграли і яку не вийде виграти за жодних обставин. Ситуація в зовнішньополітичному форматі змінюється і змінюється не на користь Росії. Прямо сьогодні, дев'ятого травня, Британія запровадила додаткові санкції проти Російської Федерації, під які підпали в тому числі сто танкерів тіньового флоту. І це дуже-дуже серйозний удар. Трамп і навіть Венс роблять взагалі не такі заяви, які могли би сподобатися Путіну з точки зору продовження подальших перемовин стосовно завершення війни. Для цього, до цього ми повернемося ще потім в окремому е, відео. Обирають достатньо швидко нового папу римського, який в усіх своїх попередніх заявах мінімум п'ять разів згадував Україну, але згадував її виключно однозначно про те, що це абсолютно несправедлива війна, порушення права і абсолютно незаконні дії, е, неправильні з людської точки зору, з точки зору християнської моралі, зі сторони Російської Федерації. Причому обирають папу, який мало того, що є американцем, але і не є ще своїм попередником в тому сенсі, що він ніколи не зустрічався з Гундяєвим і не підписував з ним ніяких гаванських декларацій. І, відповідно, зійтись на чомусь і поділити світ між чимось там, да, ну, не вийде, да, треба буде все робити абсолютно заново, а росіяни якраз велику увагу, власне, папському престолу за попереднього понтифіка приділяли. І от ці заяви про його любов там до всього російського росіянам давали, ну, певні бонуси, так би мовити, і певну перевагу там в тих же перемовинах, які вони потім почали вести з американцями і взагалі там з іншими країнами.
Новий папа навряд чи буде такі робити заяви і говорити, що йому дуже подобається власне російська культура. І тому максимум, який Путін зміг витіснити з параду, це, власне, візит Сі Цзіньпіня, ну і та заява, яку він зробив. До речі, там прозвучала така фраза, що ми пам'ятаємо подвиг представників різних національностей, які назавжди залишаться в світовій історії російськими, руськими, він сказав, солдатами. Знаєте, бачите, навіть тут він намагався приватизувати, прихватизувати знов-таки історію Другої світової війни, перемогу в Другій світовій війні, власне, там виключно до росіян. Ну, наскільки в нього це вийшло, питання поки відкрите, тому що ми знаємо, що той же Трамп зробив крок у відповідь. І вже восьмого травня він святкував перемогу в Другій світовій війні в Європі і сказав, що виключно за рахунок Сполучених Штатів ця перемога відбулася. Так що навіть тут у Путіна вийшов черговий провал, і він зовсім не отримав те, що він хотів. Та й, до речі, по тим кадрам, які можна побачити, це, звичайно, таке собі видовище, але тим не менше видно, що він не надто був задоволений, він постійно жався якось поближче до Сі Цзіньпіня, посадив його біля себе, Сі Цзіньпін нацепив на себе цю колорадську стрічку, ну і, в принципі, до цього ще попив з Путіним чаю. І от це чаєпиття, мабуть, є ключовим наслідком взагалі всього цього побєдобєсія і ключовим наслідком візиту Сі Цзіньпіня до Росії. Деякі коментатори, проросійсько переважно налаштовані, вони написали про те, що все, Сі Цзіньпін, я маю на увазі не українських зараз, Сі Цзіньпін остаточно перейшов на бік Путіна, вони там виступили ледь не спільною якоюсь декларацією, яка спрямована проти Сполучених Штатів Америки там і так далі, в тому сенсі, що ну, Сі Цзіньпін підтримує Росію, він виступає за завершення війни з врахуванням першопричин цієї війни і так далі. Але мало хто звернув увагу, що той же Сі Цзіньпін в цій же заяві, яка офіційно була процитована, сказав, що цей мир повинен був взаємовигідним. Він повинен бути вигідний як і для Росії, так і, власне, для України. Україну там окремо не згадували, власне, щодо цього миру, згадували про першопричини, скажімо, війни. Але така фраза теж прозвучала. Та і взагалі інших ніяких заяв, які б однозначно могли поставити Китай на бік Російської Федерації, Сі Цзіньпін не зробив і не зробить, йому це не потрібно. Він приїхав подивитися на васала певною мірою. Так ще поки неформального, так ще поки такого, який намагається якось кудись там е- рухатися, але в нього це не дуже надто добре виходить, і тому Сі Цзіньпін просто застовбив за собою в черговий раз всю територію. Це, звісно, був сигнал в тому числі Трампу, що дивіться, це моя корова, що хочу, то і делаю, вибачте за цитату, але вона, ну, в оригіналі, що ви сюди не лізьте, і я думаю, що якраз американський істеблішмент після цього візиту повинен зробити один дуже простий висновок. Не вийде в них Росію відірвати від Китаю і потім використати Росію проти Китаю. Не вийде.
Краще Росію тоді вже почати жерти разом з Китаєм, просто з двох сторін. Але використовувати її в якості якоїсь противаги – це безперспективний варіант. Путін це дуже добре під час цього побєдобєсного параду продемонстрував. І під час цього візиту Сі Цзіньпіня. Він стелився як міг, він пообіцяв приїхати на е, святкування в вересні, власне, перемоги над Японією. Для китайців це має особливе історичне значення. І е, Путін, в принципі, зробив все те, що від нього Сі Цзіньпін хотів. Тому це був візит е, абсолютно впевненого собі лідера з претензією на світове лідерство до представника е, лідера, давайте так навіть назвемо, е, регіональної держави, хай і з великої кількості ядерної зброї. Мені здається, це головний висновок, який ми можемо зробити після святкування цього дев'ятого травня на Росії, і е, іншим він за великим рахунком і не міг бути. Наївно було сподіватися тому ж Путіну, що Сі Цзіньпін ледь не свої війська прийшли йому на допомогу. Видно, що для Сі Цзіньпіня війна все вже давним-давно не є пріоритетом. Якщо раніше він цим користувався, він на цьому заробляв, зараз він не буде мати нічого проти, якщо війна, власне, завершиться. Більше того, Сполучені Штати Америки натякнули, а деякі європейці по типу Сікорського сказали прямо, що Туреччина і Китай можуть виступити посередниками в регулюванні російсько-української війни. Мені здається, це все черговий пас тому ж Сі Цзіньпіню, що більш активніше залучайтеся до цієї історії, ви будете мати від цього певні бонуси. І ці бонуси будуть не зі сторони Росії, там ви вже взяли все, що ви хотіли. Ви можете їх мати зі сторони тих же Сполучених Штатів Америки. Трамп вже не відкидав цієї ідеї, що він може звернутися за допомогою до Китаю, і, власне, це теж може стати наслідком візиту Сі Цзіньпіня. Чи буде Сі Цзіньпін при цьому грати на боці України? Звісно, ні. Але Україна буде не одна. Це теж важливий момент. Ми будемо тоді стояти з європейцями, американцями, і Сі Цзіньпін буде розуміти, що, ну, як варіант заморозка, власне, війни, це прийнятний варіант е, і розуміння того, що Росія не отримує е, ну, більше, е, чого вона насправді хоче. Е, Чи зроблять такі висновки безпосередньо в Росії, поки сказати складно. Е, Буквально завтра, післязавтра, ну, максимум з понеділка, е, вже буде зрозуміло, куди буде далі рухатися ситуація. Повернеться Росія за стіл перемовин чи не повернеться, але варіантів насправді в неї дуже обмаль. Сі Цзіньпін не дав прямої, ну, прямої підтримки і не дасть. Відповідно, Путіну треба або розуміти, що Трамп виходить з перемовин і запроваджує додаткові санкції проти Росії, або реально сідати за стіл перемовин і про щось починати домовлятися. Почекаємо, як буде. Я думаю, що вони тягнути не будуть, оскільки часу дійсно мало, і та ж Британія сьогодні просто пришвидшила цей процес, запровадживши санкції проти Російської Федерації. Далі буде більше, тому що вже і новий канцлер Німеччини, який поговорив з Трампом, і розуміння в Європі, що Росія зараз в такій ситуації, коли на неї можна посилювати тиск. Ну, об'єктивно так ситуація складається. І угоду, до речі, Верховна Рада ратифікувала. У Трампа немає жодних обставин теж тепер звинувачувати в чомусь власне Україну. Тому, я думаю, всі чекають якогось кроку зі сторони Путіна. Якщо цього кроку не буде, ну тоді почнеться процес вже безпосереднього тиску, про що ми говорили давним-давно, але, на превеликий жаль, ні Україну, ні конкретно нашу владу, в силу всім зрозумілих причин, на тому етапі не почули. Будемо сподіватися, що почують зараз. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!